Привіт, моя багата родина, привіт, моя сім'я. Сьогодні хочу підняти важливу тему, чи впливають ваші борги на те, щоб вам було легше збагачуватись. Тобто, коли вам кажуть, що якщо у вас є борги, і все, на цьому ви цими боргами блокуєте своє багатство, і коли ви розумієте, що в ваше життя не приходить гроші, що б ви не робили, ви все це спихуєте на те, що у вас є борги. І знаєте, тут дуже важливий момент, коли можна обманути себе таким чином і е, почати робити все, що завгодно для того, щоб віддати ці борги. Тобто почати там, я не знаю, почку продавати чи ще щось, аби е, скоріше закрити цей борг і жити собі спокійно, і на наступний день думати, що ви розбагатієте. Так от, можу сказати одне, що так це не працює. Борги можуть у вас залишатися. Живіть собі спокійно. Єдиний є момент в цьому всьому. Дивіться, він дуже важливий. Якщо всередині себе ви вирішили, що ці борги ви в будь-якому випадку повернете, ви вже це уявили, що ви, е, ви дійсно маєте віддати це, ці гроші. Але ви маєте віддати, коли будете реально в ресурсі. Що це означає? Коли летить самоліт, завжди кажуть, що кислородну маску треба спочатку одіти мамі, а потім лише дитині. Не навпаки. І якщо ви не в ресурсі, і ви намагаєтесь не собі допомогти, а ще це непонятно з чого видрати просто зі своєї душі останні грошенятка і віддати а, дитині умовно, а, то ви можете загинути і дитина загине. Ні у вас не вийде нічого, ні не у дитини. Тому це такий приклад не дуже приємний, але він так і в реальному житті і працює. Тому, якщо у вас є борги, перше, що ви можете зробити, домовитись з людиною, якої ви маєте віддати гроші, щоб ну дуже поступово, це має бути для вас якась незначна не сума, яку ви не можете просто відривати, що вам дуже важко стає жити. Домовтесь так, це важливо. Якщо ви не змогли домовитись навіть, то ви маєте жити з думкою, що найближчим часом моє життя прийде і ви дійсно щось робите, зміни я почну заробляти і я віддам. Тобто у вас не має бути думки, що я взагалі ніколи цього не віддам. Тому що ця енергетична прив'язка, вона буде з вами назавжди, і якщо ви вирішили не віддавати, тоді ви все одно будете віддавати на іншому рівні. Зараз. Ну що, в принципі, ви зрозуміли мою думку. Якщо це відео було для вас корисно, будь ласка, поставте вподобайку, підпишіться на канал. Люблю вас і гарного дня. Па-па!